Hi-tech.
Відбувається консультація між лікарем і пацієнтом, проте без лікаря. Ці мобільні пристрої для відеоконференції котяться коридорами лікарні і зупиняються через кожних 1,5 метри. Вони оснащені камерами, мікрофонами і динаміками, що дозволяють лікарям і пацієнтам проводити консультації, які раніше були можливими тільки віч-на-віч. Завдяки цьому роботу лікар-невролог Асад Чаудрі має змогу перенестися до Сан-Хуанського медичного центру в Кармайклі, Каліфорнія, аби зробити висновки щодо стану здоров'я ось цієї пацієнтки, яка нещодавно перенесла інсульт.
That it allows for very quick evaluation of these patients.
Це дозволяє дуже швидко оцінити стан пацієнта, практично так само, як ніби я перебував з ним в одній кімнаті.
So it's just like being with the patient in the room.
Звісно, ніщо не може замінити реальну присутність пацієнта, але це майже так само ефективно.
So of course, there's nothing could replace seeing these patients in person, but it's the next best thing.
Дедалі більше лікарень починають користуватися послугами цього телеробота, аби розширити можливість доступу до послуг медичних спеціалістів, особливо в сільських регіонах, де бракує лікарів. Справді, тепер лікар може залогуватися до такого от пристрою за допомогою комп'ютера, лаптопа чи навіть планшета. Робот оснащений функцією «Автодрайв», яка дозволяє йому навігувати до кімнати пацієнта за допомогою сенсорів.
I think that the technology enables us to be virtually present in the clinical environment.
Ця технологія дає нам змогу бути практично присутніми в клініці. Звісно, наша спроможність фізичного доторку до пацієнта обмежена.
There is a limitation in our inability to touch the patient, but as far as a clinical evaluation, taking a history, making a really good clinical decision, and making sure there's the best outcome for that patient, I think it's very close.
Проте, маючи історію хвороби, можна прийняти правильне рішення і обрати найкращий для пацієнта шлях лікування. Таким чином, ці роботи починають ставати незамінними у лікарнях. Проте це ще не все. Вони також спроможні подарувати вам посмішку на прощання.